Бо ви, шановні, <clears throat> завітали у наш шкільний музей хліба. <clears throat> В музеї проведено багато екскурсій, індивідуальних відвіданих зустрічей. В нашому музеї багато є експонатів і наше село, перші проростки праці в колгоспі, об'єднане господарство, дорога додому веде працею звеличені, освіта і культура села, церква амбулаторія, шануймо і бережімо хліб святий.
Які? Ну, як два? Зібрані на, нашими силами, власними руками, які могли знаряддя праці для обробітку землі, для випікання хліба, ми це все по крупинках збирали і так організували. Відкрили ми музей у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, то вже більше тридцяти років цей музей у нас діє. Невеличкий, тому що у нас не було більше місця. Це була одна кімнатка, я так взяла її. Я ще працювала тоді директором школи і так помаленьку той музей зробила. Тут є в нас матеріали, які використовуються, так, діти, будемо йти по відділах і будете дивитися, добре? Для обробітку землі. Це, діти, борона, бачите, тепер тих борін нема. А колись ними викор-, їх використовували для, е, шарали землю. Такі рала використовували, такі рала використовували. Квасоля, і така квасоля, і така квасоля, і ще тут інакша є, і кукурудза, і пшениця, всякі різні злакові культури. Які?
А що це таке?
А це шипшина.
Шипшина.
Поміняємо її вже на початок навчального року.
А що це?
На що робити?
Та ми вже тільки що сказали.
Ну, а це я йду по полях та нажинаю. Або скоро піду жати. А воно зразу зелене, та знаєте, має вигляд, а потім висихає.
А потім так, воно висихає.
Тепер, діти, дивіться, які використовували селяни. Бачите, які гарні миски декоративні.
Дуже.
Бачите, які з узорами. Тепер нема таких мисок. Є різні, дуже тепер делікатні є. Але такого нема. Тепер дивіться, які глечики всякі. Подивіться наверх. Бачите, різної форми і там є, і на, і на других поличках там є.
А це діти у нас майстриня така в селі була, вона наша працівниця в школі працювала, яка виготовляла з картонних коробок, з тих коробок, що конфети, знаєте.
Угу.
Це нашої Ірини Михайлівни, нашої вчительки мама.
Угу. Як кажуть, всьому свій час.
Ну, так. Я вас зараз запишу всіх, добре?
Угу.